Мами, які знаходяться в цьому залі, не з чужих слів знають про проблеми сімей, що виховують дітей з особливими потребами. У них самих підростають такі малюки. Хвора дітвора забирає у рідних увесь вільний час, адже за нею потрібен цілодобовий догляд.
Виховуючи дитину з особливими потребами, особливо дитину, яка не може сама себе обслуговувати, дуже нагальна потреба навіть вийти навіть кудись на 2-3 години, залишити дитину немає з ким.
Я на роботі, і моя дитина сидить вдома. Я постійно шукаю якихось няньок, щоб були з цією дитиною, хоч йому і 10 років, але він не може бути сам.
Чиновники від медицини кажуть, що ліками таких хворих, хоч і частково, але все ж забезпечують за державні кошти, які дають можливість проводити реабілітацію. Однак все це за присутності батьків.
У нас передбачається реабілітація і медико-соціальна реабілітація, зокрема, в присутності мами, тому що це заклади у нас лікувальні, це не соціальні заклади.
Батьки запропонували організувати для таких дітей стаціонарне відділення в Олександрії, де є центр реабілітації та профорієнтації інвалідів. Там можна було б заодно проводити і їх реабілітацію. Однак директор закладу каже, що тут можуть перебувати лише ті, хто може сам за собою доглядати.
Реабілітація триває 3 місяці, 6 місяців, в залежності від професії. За цей період ваші діти будуть під наглядом і медичних, і соціальних фахівців, забезпечені трьохразовим харчуванням, особи працездатного віку, які здатні до самообслуговування.
В той же час представники департаменту соцзахисту повідомили, що передбачити фінансування на центр денного догляду і реабілітацію в Олександрії самотужки не можуть. Гроші на роботу закладу надходять з державної казни і мають цільове спрямування, тому потрібно змінити бюджетний кодекс. Обласна влада з таким проханням уже зверталась.
Стоїть не тільки питання фінансування центрів денного догляду, стоїть питання ще фінансування соціальної реабілітації, яку теж інваліди області піднімають. Обіцяють нам, що пропозиції будуть враховані.
Батьки хворих діток зауважили, що будуть і далі боротися за виділення приміщення та фінансування стаціонарів і можливості реабілітації своїх діток. Адже у них є вже позитивний приклад вирішення цієї проблеми у Кузнєцовську. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».